Я не здаюсь, борюсь до кінця, світло у темряві моя доля, Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні будемо говорити за Химеру. Ось моя стандартна команда, п'ята Химера. І, друзі, ми будемо сьогодні не за цю команду говорити, а за одну дуже і дуже цікаву механіку. Як я до цього дійшов, зараз буду вам розповідати. Як ти можеш побачити, у нас змінилася ротація Химери. Основна голова тепер, основна форма тепер червона, а голова барана, лева і змії тепер синя. Давайте зайдемо і подивимось, що ж там по цілях змінилося. А ці цілі змінилися е, дуже і дуже, е, дуже і дуже змінилися, так? Е, форма барана в мене дуже паршиво виконується. Ось тут зараз перша місія зменшення захисту плюс е, бездоганна завіса або завіса. Е, в мене стоїть пітіончик, я можу, в принципі, замінити на ельву і без проблем це виконується. Друга місія або ціль – накласти шість різних штрафів на химеру і шість різних бонусів на герої, на героїв протягом трьох ходів химери. В принципі, також легко виконується, але суть не в тому. Е, йдемо до форми лева. Е, форма лева. В мене проблематично робилась ось ця середня місія – завдати химері протягом трьох її ходів шкоду, коли герої з твоєї команди перебувають під дією п'яти різних бонусів. В принципі, бонуси без проблем накласти, але ось не зараховується шкода від навичок, які залежать від максимального здоров'я ворога. Як ми знаємо, Гнут і Маріус, вони б'ють сильно з своїх навиків, де вони залежать від максимального здоров'я ворога. І якщо ще на п'ятій химері, ну, можливо, якщо там щось прокне і все, все зірки зійдуться, то вони один і два мільйончики наб'ють, на шостій так точно не наб'ють. Я вирішив щось міняти. Чому? Того, що наступна місія дуже легенька і дуже смачні нагороди. Це пам'ятаємо, рухаємось далі. В принципі, ось це я також виконую, щита в мене немає. Йдемо до форми змії. Блок активних навиків без проблем виконується, є е, Лідія, яка накладе, і також смачні нагороди ми забираємо. Е, друга, друга ціль також без проблем е, робиться. І третя в мене не робиться, того що без е, штрафів, без блоку активних навиків в мене стільки штрафів в команді немає. Але нагорода дуже і дуже смачна. Йдемо далі. Ось тут перша місія на отруту плюс слабкість до отрути. Слабкість до отрути в мене є, а отрути в мене самої нема. І когось вдягнути в сет отрути я не можу, бо, бо сету отрути нема. Тільки один і той ходить на кланового боса. Далі, наступна ціль дуже і дуже простенька. Не дати жодному герою померти протягом трьох ходів химери. Окей, окей. І ось ця е, остання також реально виконати, тому що післясмертне оживлення в мене є, е, ось, але потрібно буде просто підтасувати так, щоб воно працювало. Далі, перша місія у нас виглядає наступним чином. В третьому блоці це зменшення атаки плюс збільшення швидкості. Зменшення атаки в мене за це відповідав гнут. Але так як я хочу гнута поміняти на когось корисного, так, і хто підходив би під більше е, цілей, плюс якось допомагав команді, е, гнута ми будемо міняти. Е, наступна, в принципі, без проблем робиться. Збільшення атаки плюс блок бонусів, ці всі е, бонуси в мене є. І е, остання не робиться. Тобто, давайте ми подумаємо, кого ж можна замінити на гнута. В основному у додатковому вибираємо штрафи. Мені потрібно когось із зменшенням атаки, плюс хто накладає якісь штрафи, того що мені потрібно буде багато штрафів, а в мене зараз в команді немає багато штрафів. Е, я вирішив взяти ще героя з ядами, того що там місія перша є також на яди на голові змії. І подивився, що замість гнута в мене фактично хороших є три кандидати. Це Пацюк, це Отруйник і Корвіс. Е, в принципі, я вирішив обрати Корвіса, того що е, Пацюка я не дуже хочу передягати, а Корвіс, Корвіс в мене ніде й не використовувався на навичках і сидить, сидить на складі, тільки на війну фракцій ходить. Ось, е, але далі стало запитання також, е, тут я буду міняти на Ельву Пітіончика. Суть не про те. Суть про сьогодні ми будемо говорити про Корвіса. Е, в що ж його одягнути і е, як зробити так, щоб він давав ще якусь користь, окрім просто ядів і подовження бафів. Так, він продовжує бафи на своїй команді, хто не знає, і продовжує дебафи. Це також дуже важлива навичка в нього. Е, йдемо, йдемо, зараз я вам буду дещо показувати. Я його вирішив зібрати в сет з облоги. Дев'ять частинок в мене на нього було. Стати, чесно скажу, такі собі. Е, але я вирішив протестити, чи все ж таки за кожну отруту буде плюсуватись п'ять відсотків до шкоди, чи ні. Давайте будемо зараз наглядно це все діло дивитися. Я ось пішов на першу химеру, взяв трьох героїв, взяв просто залив баф атаки, взяв Венеру, войдовий герой, щоб там не думати за е, стихію, чисто протестити. І чому тут саме взяв Венеру? Того, що в неї немає трощення шоломів, щоб простіше вирахувати, чи плюсується, чи не плюсується. Що ми тут робимо? В принципі, заливаємо, щоб ми походили Венерою два рази. Перший раз ми ходимо Венерою з автоатаки без всяких штрафів.
Дивимось дамаг по дванадцять тисяч. Вона два рази б'є по дванадцять тисяч. І зверніть свою увагу, що вона наклала одну отруту. Далі ходить Корвіс з своєї А три навички, накладає чотири отрути плюс слабкість до отрути. Це у нас є п'ять штрафів, за кожен штраф плюсується п'ять відсотків до демеджу. Е, тобто має бути дамаг наступний на двадцять п'ять відсотків більше. Е, давайте я ось тут покажу ось такі розрахунки. Якщо ми беремо дванадцять тисяч, вона по дванадцять тисяч два рази вдарила, плюс двадцять п'ять відсотків це три тисячі. Приблизно вона би мала наступним ходом бити п'ятнадцять тисяч. Йдемо дивитися, і що ж вона нам тут видасть. п'ятнадцять сто, п'ятнадцять дев'ятсот. Тобто, якщо ми йдемо, шукаємо нашого Корвіса, якщо ми його одягаємо в дев'ять частинок, він нам буде не тільки е, хороший тим, що буде накладати дуже багато штрафів і е, також отрута, вразливість до отрути, він буде ще додатково нам ось тут перший удар збільшує тривалість е, усіх штрафів ворогів, другий удар збільшує тривалість усіх бонусів союзників. Плюс в нього буде ще зменшення атаки, тобто він буде ще бустити шкоду всій команді. Е, вирішив брати Корвіса, поки що я його ще не, не доробив. Е, так, тести були, але я ще до кінця не відбивав, того що ще потрібно пофарбувати, а воно е, ніяк не хоче фарбуватися, а пилюка не хоче падати. Ну, одним словом, це, ця вся справа трішки затягнеться. Але ось такий лайфхак я хотів вам е, сьогодні розказати, що ядовики ви можете одягати в сет облоги, і вони будуть працювати. Того, що, чесно кажучи, я думав, що воно буде працювати як? За отрути, нехай буде п'ять отрут, це один дебаф, воно буде рахувати, і тобто буде плюсувати плюс п'ять відсотків до демеджу. За наступний інший дебаф, тобто вразливість до отрути, буде ще плюс п'ять відсотків. Тобто в сумі за цю навичку буде десять відсотків до шкоди. Але ми бачимо зовсім інші цифри. Так що, якщо у вас є ядовик, не обов'язково це може бути Корвіс порочний, будь-який ядовик, який накладає яди, і якщо у вас є сет з облоги, а вже, в принципі, відбулось, трішки відбулось облог ось цих, я думаю, що кожного може вже й назбиратися дев'ять частинок. Так, тут не ідеальні, тобто ось тут в мене здоров'я, ну я тут в точність пофарбував. Далі рукавички на критичну шкоду, але не ідеальні, але, друзі, щось можна назбирати і можна таким чином виконувати місії і також збільшувати дамаг своєї команди, тобто закривати більше потреб своєї команди. Е, ось такий лайфхак, якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.